Що ж, вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні ми знаходимося на каналі Slate Video та підводимо підсумки акції Slate GIVEAWAY номер 1, де визначимо щасливців, які отримають бокс з 2000 StarSlax. Що ж, почнемо. Для початку я б хотів розказати про сам процес проведення акції. За допомогою рандомайзера, в якому будуть вказані частини гаманців, які ви залишили, ми виберемо 5 переможців. Кожному з них потрібно залишити свій нік та який він вказав в формі, та спосіб зв'язку, будь то Telegram, чи email, чи інший месенджер. Якщо ваш гаманець виграв приз, у вас є 5 хвилин підтвердити ніком, що подали, вашу присутність тут. Що ж, не будемо гаяти часу та розпочнемо. Так, зараз ми знаходимося в рандомайзері, де вказані гаманці, які участвують в розіграші. Першим переможцем буде... Так. Другий переможець вже обирається. Зараз запишу кінець вашого гаманця в чат. Хвилинку. Так, та обираємо третього переможця. S4VL0 IX. Так, зараз записую всіх в чат. Так, оскільки нам залишилося брати ще двох переможців, ми приступаємо прямо зараз. Так. І останній переможець.
Так, цей у нас уже був. Перевибираємо. Дуже щаслива людина. Ще раз перевибираємо. Так, і ось п'ятий переможець. Зараз ви маєте відписати в чаті, що ви присутні, та зв'язатися з менеджером Slate Video. Так, на даний момент підтверджено лише два гаманця: MPK4IXS та 2LE4RMD. Вітаю переможців, очікуємо наступних. Підтверджений ще один учасник QVN3ZX6. Вітаю! Можете бачити, я прибрав типу ніки, які вже виграли. Очікуємо підтвердження від інших учасників. Якщо його немає, ми переобираємо. Ще один підтверджений гаманець PGUKFJG. Вітаю! Так, з'явився все-таки наш п'ятий учасник, тому на сьогодні ми завершаємо наш розіграш та вітаємо всіх переможців. Що ж, гарного вечора та гарного